Але давайте і про наші релігійні справи поговоримо. Росіяни вдаються до релігійних переслідувань на окупованих територіях. Про це йдеться в звіті Американського інституту вивчення війни. За інформацією аналітиків, від початку повномасштабної війни мали місце 76 фактів релігійного терору. Так окупанти, приміром, закрили, розграбували або насильно перетворили в РПЦ близько трьох десятків культових споруд, а крім того, вбили або полонили 29 священнослужителів. Щонайменше, експерти вважають, що це не поодинокі випадки, а цілеспрямована кампанія зі знищення непідконтрольних Кремлю релігійних організацій в Україні. І зараз до нас приєднається Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Кирило, от питання загалом, якщо говорити так, от про ці справи церковні, хотілося б, я знаю, ви так само детально ці питання вивчаєте, і от хотілося б почути вашу оцінку загалом ролі Російської православної церкви у війні Росії проти України. Ну і чи можемо ми говорити про те, як змінювалася ця роль протягом от року вже повномасштабного вторгнення?
Ця роль є ключовою, навіть вирішальною. На мою думку, <clears throat> без підтримки з боку церкви ця війна була би маловірогіднішою, тому що церква до формули війни додала дуже важливий компонент. Формула війни, на мене, це зброя плюс ідеї. І от церква якраз стала постачальником ідей для цієї війни. Вона надихає багатьох людей в Росії воювати, підтримувати цю війну або йти і воювати. І вона продовжує це робити, і ми не бачимо зміни курсу. Бачимо лише, що церква лише підсилює свою підтримку війні. І, відповідно, вона також отримує певні зиски з цієї підтримки. Це різні ресурси, які вона отримує від Кремля, а також вона отримує храми, інфраструктуру, яку окупанти захоплюють на окупованих територіях України. І справді ви сказали про звіт з боку Інституту дослідження війни, <clears throat> але інші організації досліджують те, як окупаційна влада поводиться на окупованих територіях і що вона, зокрема, робить з храмовими приміщеннями. Ми знаємо, що із інших повідомлень, і це вже було багато разів наголошено в українському інформаційному просторі, що Там, де куди заходить Росія, куди заходять окупанти, вони все намагаються перетворити на суцільний московський патріархат. До речі, це стосується, це насамперед, звичайно, стосується храмів Православної церкви України, але це стосується навіть храмів Української православної церкви. Відомі випадки, їх досить немало, коли змушують і священників, і єпископів саме Української православної церкви Московського патріархату повністю підпорядковуватися Москві. От, тобто йде таке суцільне зачищення цього простору окупованого і його підпорядкування Москві.
А от якщо говорити про, я не знаю, чи наскільки коректно зараз я скажу, але так часто пишуть наші глядачі про такий структурний підрозділ Російської православної церкви в Україні, як УПЦ МП, Українська православна церква Московського патріархату, то от, ну, якщо говорити про керівництво цієї церкви, я не маю на увазі там одурманених людей, якихось так, от наскільки ми можемо говорити, що Українська православна церква Московського патріархату, ну, вона дійсно виконує якісь прямі вказівки керівництва Російської православної церкви на чолі з Кирилом Гундяєвим?
До війни, до ескалації війни у грудні 22-го року можна було говорити про окремі випадки, <clears throat> коли УПЦ прислухалася до вказівок з Москви. Зараз я не думаю, що це відбувається після початку повномасштабної агресії. Існують непрямі впливи, безумовно, з боку Москви, яка продовжує просувати свої наративи в рамках того, що називається ІПСО, спецоперацій, пов'язаних з інформацією і з пропагандою, а через окремих представників УПЦ. От, і ця проблема справді існує, але з іншого боку, і в самій УПЦ є люди, які виступають категорично проти війни, проти агресії, проти агресора. І як я згадав ті випадки, що навіть на окупованих територіях представники УПЦ не користуються повною довірою з боку окупантів, які змушують силомиць їх переходити до безпосереднього підпорядкування Москві. Це стосується навіть єпископів. Відомо, що ті єпископи, які деякі, не всі, які опинилися на територіях окупованих, їх змушують переходити в пряме підпорядкування до Московського патріарха, але вони цьому намагаються пручатися. От, тобто це складна ситуація і не настільки однозначна, як то кажуть, що Навіть у випадку УПЦ.
Тут питання, як з цим боротися загалом, тому що, ну, з одного боку ми бачимо тут в Україні так, що, ну, є і факти, які свідчать про ту чи іншу роботу, чи підігрування Москви, от там так, паспорт в предстоятеля в Онуфрія, російський паспорт, громадянин Росії.
Так. Так. Так.
Але водночас, ну, так само ми бачимо те, що попри те, що якісь кроки робляться і переходять в підпорядкування ПЦУ ті чи інші храми УПЦ МП, ну, але немає якогось такого централізованого рішення. Центральна влада передає, по суті, віддала це на відкуп владам місцевим. Вони якось там намагаються розривати договори оренди, ще щось. Як, пане Кирило, вам бачиться, ну, хто має за це і яким чином взятись за вирішення цього питання, щоб остаточно поставити крапку, і якою має бути, на вашу думку, ця крапка в роботі, в перебуванні УПЦ МП в Україні?
Ну, по-перше, існує загальна правова рамка, яка встановлюється українським законодавцем, Верховною Радою України, і вже було прийнято цілу низку законів ще до цієї гарячої фази війни щодо врегулювання мапи релігійної, скажімо так, України. От, не всі ці закони виконуються, були виконані. Очевидно, що потрібні будуть ще якісь додаткові закони, але це власне законодавча рамка. Вона автоматично не призводить до виконання цих законів. Це має забезпечувати, очевидно, виконавча влада України, і це мають забезпечувати муніципалітети на місцях. От, розв'язати, так мовити, проблему УПЦ, питання УПЦ, якщо так назвати це однією фразою, дуже складно одним рішенням і навіть одним законом, тому що йдеться про низку громад, і з точки зору українського законодавства УПЦ як юридичної структури не існує, існують окремі громади. І, власне, ми бачимо зараз, ви сказали, що окремі громади переходять до ПЦУ, і це може відбуватися лише на рівні окремих громад, це не може вся структура бути переведена, скажімо так, до ПЦУ. І українське законодавство передбачає певні процедури переходу саме громад. От, і зараз ми спостерігаємо те, що інколи ці процедури виконуються, а інколи не виконуються, і інколи вони порушуються. Причому порушуються з обох сторін. І УПЦ інколи порушує українські закони щодо переходу громад, і з інших сторін, зокрема з ПЦУ, ми бачимо таке порушення і певні прояви насильства. Очевидно, що для того, щоб цей процес був не мінімально конфліктним, він, мабуть, не може бути не конфліктним, мінімально конфліктним, треба, щоб повністю дотримувалися всі сторони цього процесу українських законів. Це є гарантія, так мовити, і передумова <clears throat> для мирного процесу переформатування, скажімо, релігійного простору України у світлі війни.
Тоді ще одне питання на завершення. Якщо ми говоримо про те, що так, російська православна церква, вона, от як ви сказали, безпосередньо впливає так і впливала на рішення там про війну і все таке подібне. А Українська православна церква Московського патріархату так, ну, виконує якісь, скажімо, ті там меседжі, наративи певною мірою, які закладаються. Питання: Вселенський патріарх Варфоломій, чи може він якимось чином вплинути на діяльність і Російської православної церкви, ну і відтак на діяльність Української православної церкви Московського патріархату?
Так, ну, Вселенський патріархат не має своїх, так мовити, підрозділів на території України. Він надав томос про автокефалію Православній церкві України і тим самим дав їй повну незалежність, автокефалію, те, що нашою церковною мовою називається автокефалією. От, але він може продовжувати мати позитивний вплив на розвиток подій в Україні. Зокрема, я думаю, на цьому етапі Вселенський патріархат і, зокрема, особисто патріарх Варфоломій, Вселенський патріарх Варфоломій міг би виступати посередником у діалозі між двома гілками українського православ'я, двома українськими церквами, УПЦ МП і ПЦУ. І про це ведуться певні перемовини, про це така можливість розглядається і, можливо, вона буде втілена, імплементована найближчим часом.
Дякую вам дуже за відповідь. Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, архімандрит, був з нами на зв'язку. Говорили ми, друзі, знову ж таки про УПЦ МП, так, і через вплив на неї і Російської православної церкви. Чи може на це вплинути, зокрема, Вселенський патріарх? Чому я про це питав? Тому що минулого місяця він, перебуваючи в Литві, заявив, що так, що, власне, російська влада використовує церкву як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей. Ну і, власне, по суті, звинуватив так тактовно доволі, але звинуватив от цього патріарха російського Кирила в тому, що він от благословив, мовляв, російське вторгнення в Україну. Ну і це призвело, окрім іншого, до розколу Всесвітньої православної церкви. Стежити ми будемо далі, ще не раз впевнений повертатись до цього запитання, тому що багато, багато, знову ж таки, питань стосовно цього залишається, попри те, що обговорюємо вже це не перший тиждень.
Ну і продовжуючи певною мірою цю тему от переходу, перепідпорядкування церков УПЦ МП, переходу в ПЦУ, в Кам'янці-Подільському віряни УПЦ МП заблокували вхід до собору, який перейшов до Православної церкви України. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Зазначається, що понад 50 парафіян МП стояли на вході до храму, співали молитви і хресним ходом обходили собор Олександра Невського. Біля храму були навіть невеликі сутички, коли один з місцевих жителів, який на зборах проголосував за перехід громади, хотів пройти крізь щільний ланцюг парафіян, однак його силоміць виштовхали. Рівненська облрада проголосувала за заборону діяльності УПЦ МП взагалі в їхньому регіоні і скасувала рішення депутатів 1991 та 92 років, що стосуються діяльності релігійних організацій Московського патріархату. 55 депутатів звернуться до Кабінету міністрів щодо припинення договорів оренди з релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України. І разом з тим архієпископ Пимен УПЦ МП під час виступу зазначив, що серед священників їхньої конфесії багато підтримують Україну, зокрема і на фронті. Підтримують, але при цьому митрополит УПЦ МП Онуфрій і ще понад 20 священнослужителів УПЦ Московського патріархату мають російське громадянство. Втім, правові підстави, аби позбавити священників цієї привілеї, є. Про це в етері телеканалу «Київ» розповів директор ГО «Центр релігійної безпеки» Дмитро Горєвой.
Мені здається, що митрополит Онуфрій тут бреше просто як я не знаю хто. Тому що окрім же ж, окей, можна там навіть спробувати прийняти його точку зору, що він не подавав документів і якось автоматично отримав російський паспорт, ну але двічі закордонний паспорт, закордонний паспорт автоматом не оформлюють. Закордонний паспорт ти звертаєшся за ним, двічі отримуєш його. Більше того, мені колеги-юристи сказали, що якщо він мав російський паспорт за законом про громадянство навіть 90-ті роки, він не міг законно отримати український паспорт без рішення комісії при президенті. Якщо не було указу по Онуфрію, а ну його скоріш, ну його не можуть зараз знайти, то скоріш за все набути ним українське громадянство, воно набути незаконним шляхом, тому його можуть є правові підстави його позбавити українського громадянства.
І суд переніс на 21 квітня розгляд апеляції на обрання запобіжного заходу митрополиту Московського патріархату Павлу у вигляді домашнього арешту. Ну а от місія потрапити до Лаври: представники Мінкульту спробують вчергове зайти на територію заповідника в середу, 12 квітня. Про це пише видання «Біг Київ». Нагадаю, що всі намагання членів комісії потрапити до Києво-Печерської лаври блокували віряни УПЦ МП. І зараз прихожани Московської церкви збирають підписи під зверненням до президента України і Верховної Ради з проханням дозволити їхній громаді залишитись у лаврі.